Втрати культури за ці роки повномасштабної війни десь на рівні 24,5 мільярдів доларів. Це те, що ми реально втратили від руйнувань, і те, що ми недоотримали, якби сфера культури креативних індустрій функціонувала. Це 24 майже з половиною мільярди доларів. Можемо опиратися на ті результати, які були опубліковані в лютому 2025 року, які були оцінка здійснена за методикою Світового банку, це RDNA 4, швидка оцінка збитків і втрат, і там є, власне, показники по культурі. Якщо говорити про руйнування, власне, інфраструктури, то це втрати на 3,5 мільярди доларів. І також в ході RDNA було пораховано, що на найближчі 10 років для того, щоб врахувати нормальний темп відновлення, Україні треба понад 10,5 мільярдів доларів для відновлення сфери культури і туризму. Минулого року пріоритетами для відновлення було укриття, да, в реформі публічних інвестицій. І минулого року в єдиний портфель публічних інвестицій був включений великий проєкт для сфери культури – це будівництво укриття подвійного призначення в Запорізькій області. І також пріоритетом є в прифронтових областях консервація пам'яток культурної спадщини, тому що ми розуміємо, що реставрувати зараз в тих регіонах є досить рано, але консервація важлива, тому що є досить унікальні пам'ятки, які ми зараз, якщо ми їх не укріпимо, не законсервуємо, то ми їх можемо загалом втратити. І, відповідно, реагування на такі екстрені ситуації, да, в когось там дах, в когось вікна поремонтувати, тому що дуже-дуже багато втрат під час вибухових хвиль, навіть і в Києві, Харкові розбиваються вікна, там просто тисячі. І заклад, зрозуміло, якщо це музейний заклад, там особливий режим температурний. Відповідно, це треба вирішувати це питання. Один з чотирьох проєктів, які підтримує ЮНЕСКО в цьому році, це ремонтно-реставраційні роботи в бібліотеці Короленка. Там є проблема в Харкові, там є проблема з системою опалювання. Тобто відвідувачі, навіть якщо приходять в бібліотеку, взимку вони там не можуть працювати, і ні працівники, ні відвідувачі, тому що там жахливо холодно, і це також не сприяє збереженню того книжкового фонду, який є в бібліотеці. Ми до кінця не розуміємо, що у нас буде після повномасштабної війни. Тобто, коли ми матимемо картину загальну після війни, ми розумітимемо, як розподілилось населення по території, бо заклади культури що? Це заклади, які надають послуги населенню. Відповідно, мережа повинна відповідати розподілу щільності населення по території. Тому ми не говоримо, що нам треба обов'язково відновити ці 2,5 тисячі закладів культури, які сьогодні зазнали руйнувань. Ми не знаємо, де буде розміщене населення, де будуть точки скупчення і де нам потрібно буде добудувати заклади, а де потрібно буде дозакривати заклади. У нас після війни досить багато викликів, але радує те, що наші партнери готові нам допомагати. Є речі, де вони говорять, от, наприклад, Український фонд культурної спадщини. Ми Якби говоримо про те, що партнери готові допомагати відновлювати, консервувати чи реставрувати там в західних регіонах культурну спадщину. І також зараз міністерство активно працює над запровадженням інструменту меценатства для сфери культури, щоб наші бізнеси теж бачили якусь для себе вигоду ставати меценатами для сфери культури.